Доброго ранку! Сьогодні ми з вами будемо говорити про таблицю додавання та віднімання числа 3. Але перед тим давайте попрацюємо із числовим віялом. Приготуйте його, будь ласка. Так, знайти суму чисел 2 і 3. Знайти суму чисел означає виконати дію додавання. До 2 додати 3 дорівнює 5. Абсолютно правильно. Далі від 7 відняти 1 дорівнює 6. Покажіть число, яке наступне до числа 7. І це число 8, згодна з вами. Яке ж число заховалось між числами 9 та 7? Число 8. Дуже добре. І почнемо нашу роботу з каліграфічної хвилинки. Відкриваємо друкований зошит з математики на сторінці 3.7. Завдання номер 1. Напиши за зразком цифри. Що за цифри вам треба записати? Красиво, каліграфічно цілий рядочок записуємо цифру 4 та цифру 9. Поставили відео на паузу, записали і визначте, яка цифра у вас вийшла найкрасивіша. Так, добре. А ми продовжуємо нашу роботу. Таблицю додавання числа 1 та 2 ми вже вивчили, тож переходимо до числа 3. І так, увага на екран. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа 3. Скільки рожевих трикутничків? 1. Скільки синіх трикутничків? 3. Отже, до одного рожевого додати 3 дорівнює 4. Далі 2 рожевих трикутнички і 3 синіх трикутнички. До 2 додати 3 дорівнює 5. Далі продовжуємо. До 3 додати 3 дорівнює 6. До 4 додати 3 дорівнює 7. До 5 додати 3 дорівнює 8. До 6 додати 3 дорівнює 9. До 7 додати 3 дорівнює 10. І так, подивіться на перший доданок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Що ви помітили?
Що кожне число більше наступного на 1. На другий доданок 3, 3, 3, 3, 3. Другий доданок скрізь однаковий, дорівнює числу 3. Чому ж дорівнює сума? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову ж таки, результат кожного числа збільшується на 1. Аналогічно проведемо роботу над таблицею віднімання. Скільки всього трикутників? Подивіться сюди. 1, 2, 3, 4. Від 4 заберемо лише блакитні. Скільки їх? 3. Від 4 відняти 3 дорівнює 1 рожевий. І так далі. Скільки всього трикутників? 1, 2, 3, 4, 5. Заберемо всі блакитні. Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Далі. Від 6 відняти 3 дорівнює 3. Від 7 відняти 3 дорівнює 4. Від 8 відняти 3 дорівнює 5. Від 9 відняти 3 дорівнює 6. Від 10 відняти 3 дорівнює 7. Діти, результати таблиці додавання та віднімання варто вивчити. А сьогодні на уроці ми можемо користуватися підручником. Саме час відкрити друкований зошит і обчислити дію додавання та віднімання числа 3. Якщо ви можете, то працюйте самостійно, якщо ні, то скористайтесь підручником, але після цього уроку обов'язково її вивчіть. І так, поставте відео на паузу і обчисліть приклади. Перевіряємо. До 1 додати 3 дорівнює 4. До 2 додати 3 дорівнює 5. До 3 додати 3 дорівнює 6. До 4 додати 3 дорівнює 7. До 5 додати 3 дорівнює 8. До 6 додати 3 дорівнює 9. До 7 додати 3 дорівнює 10. А тепер дія віднімання. Від 4 відняти 3 дорівнює 1. Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Від 6 відняти 3 дорівнює 3. Від 7 відняти 3 дорівнює 4. Від 8 відняти 3 дорівнює 5. Від 9 відняти 3 дорівнює 6. Від 10 відняти 3 дорівнює 7. Бачите, як легко тим, хто гарно знає таблицю. Упевнена, що ви її вже вивчили. А ми крокуємо далі. Що спільного і що відмінного на малюнках? І так, подивіться, будь ласка.
На першому малюнку ми бачимо три вагончики, які відчеплені, і згори спускаються один і другий, два ще вагончики. До трьох додати ще один, ми отримали скільки всього вагончиків? 4. Так, а тепер подивимось на другий малюночок. Внизу у нас тепер один вагончик, а згори спускають скільки? 1, 2, 3. До одного додати 3 дорівнює 4. Що спільного в цих малюнках? І там, і там спільна відповідь. Скільки? 4. Добре, а що відмінного? В першому прикладі ми бачимо, внизу стоїть скільки вагонів? 3, а в другому 1. В першому варіанті скільки вагонів згори спускають? 1, а в другому 3. Отже, ми бачимо, що тут навпаки. Тут до 3 додати 1, а тут до 1 додати 3. Але в результаті сума однакова. Отже, від перестановки доданків сума не міняється. Що 1 додати 3 буде 4, що 3 додати 1 буде 4. 2 додати 1 дорівнює 3. І 1 додати 2 також дорівнює 3. 6 додати 1 дорівнює 7. І 1 додати 6 дорівнює також 7. Отже, повторіть правило. Від перестановки доданків сума не міняється. Ще раз, від перестановки доданків сума не міняється. Отже, поїхали усно. 4 плюс 3 дорівнює 7. А 3 плюс 4 також 7, бо від перестановки доданків сума не міняється. 5 плюс 2 дорівнює 7. 2 плюс 5 – звичайно, 7. 6 плюс 2 дорівнює 8. І 2 плюс 6 дорівнює також 8. 9 плюс 1 дорівнює 10. І 1 плюс 9 дорівнює також 10. Отже, від перестановки доданків сума не міняється. А ми переходимо до наступного завдання в зошиті. Порівняй. 4 і 8. Що більше? 4 менше, ніж 8. 7 і 1. 7 більше, ніж 1. 2 і 0. 2 більше, ніж 0. 5 і 3. 5 більше, ніж 3. 0 і 10. 0 менше, ніж 10. Саме час відпочити.
На сонечко за собою, хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, Робимо зарядку, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку, раз, два, три.
Чудово! І так, увага на екран. Скільки замкнених кривих на малюнку? Уважно. На малюнку замкнених кривих 1, 2, 3. Абсолютно правильно. І дві криві в нас залишаються незамкненими. А зараз завдання на самостійне обчислення. Поставте відео на паузу, а далі ми перевіримо. Перевіряємо. 4 плюс 3 дорівнює 7. А 3 плюс 4 – 7. 7 плюс 2 дорівнює 9. І 2 плюс 7 також дорівнює 9. 5 плюс 1 дорівнює 6. І 1 плюс 5 також дорівнює 6. 6 плюс 2 дорівнює 8. І 2 плюс 6 також дорівнює 8. Абсолютно правильно. І так, сьогодні на уроці ми говорили з вами про таблицю додавання та віднімання числа 3. Її треба засвоїти та вивчити. Це полегшить вашу роботу. Я вам дякую за роботу і кажу вам до побачення!